Уже більше року іде повномасштабна війна Російської Федерації проти України, але країни Євросоюзу і світу досі не спромоглися конфіскувати криваві гроші у своїх країнах. Країни джі сім досі не спромоглися конфіскувати російські активи для відновлення України. І навіть є імовірність, що після війни вони повернуться назад у Москву. На західних рахунках російського Центробанку лежать понад триста мільярдів доларів. Це кошти реальна можливість змусити держави-спонсора тероризму заплатити за воєнні злочини та зруйновані українські міста. Триває другий рік Великої війни, а союзник України тільки на словах кажуть, що вони за Україну, але не змогли конфіскувати ці гроші і досі розкривають, що саме вони перебувають у них. Замороження резервів мало стати найпотужнішим санкційним ударом проти Р Ф, однак завдяки довгим рокам підготовки до війни агресор його майже не помітив. Приватні активи заборонити теж не можуть. Кремлівські олігархи уникають відповідальності, використовуючи професійних адвокатів та лазівки у західних законах. Замість того, щоб просто зараз направити російські гроші на відновлення України, вони лежать на рахунках Євросоюзу та всього світу і тихо чекають закінчення війни, щоб повернутися назад у Москву. Західні санкції після анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році не стали вироком для росіян, а навпаки подіяли як щеплення. Для початку фінансової кризи у Росії їх виявилося замало, але достатньо, щоб у Кремлі усвідомили загрозу нових економічних обмежень. Російський Центробанк і Міністерство фінансів накопичили гроші та переводили їх у безпечне місце. За вісім років міжнародні резерви Р Ф зросли із трьохсот вісімдесяти п'яти мільярдів доларів аж до шістсот тридцяти. Звісно, ці гроші не лежали у валізах. Центробанк вкладав їх у валютні активи за кордоном, єврооблігації, казначейські облігації С Ш А, золото, депозити. Розуміючи, що все це можуть забрати, із дві тисячі сімнадцятого по двадцять другий рік Росія зменшила частку своїх активів у доларах та британських фунтах. І якщо на початок дві тисячі, якщо на початок дві тисячі чотирнадцятого року у резервах Росії були високоліквідні казначейські облігації С Ш А, та через вісім років їх залишилося аж на п'ять мільярдів доларів менше. Натомість частка активів у єврох та юанях зросла. Тобто Кремль продовжував готуватися до повномасштабного вторгнення України. Утім, навіть коли в перші місяці Великої війни на Росію наклали найбільшу у світі кількість санкцій, Кремлю вистачило грошей, аби втримати свою економіку від колапсу. На підтримку рубля за дев'ять місяців вони витратили лише п'ятнадцять відсотків від наявних шістсот тридцяти мільярдів доларів. За словами голови К С Є, вистояти Кремлю допомагає Фонд національного добробуту, гаманець путінської війни. Саме із його рахунків компенсуються втрати від санкцій Заповнюється пробіл у фінансовому бюджеті, фінансуються стратегічні підприємства та В П К. Готуючись до війни, Росія з дві тисячі вісімнадцятого року по двадцять другий рік збільшила обсяг грошей у фонді із шістдесяти п'яти до ста вісімдесяти двох мільярдів доларів. Щоб боротися із наслідками санкцій та фінансувати війну в Україні, в останні три місяці двадцять другого року уряд Р Ф витратив з фонду три, три трильйони рублів. За даними російського Мінфіну, зараз у фонді лежать активи аж на дванадцять трильйонів рублів, із яких ліквідними є сім трильйонів рублів. Якщо Р Ф знайде додаткові джерела наповнення бюджету та покупців на свої енергоресурси, то цьому фонду вистачить коштів ще на більший період. Україна не має таких резервів і підтримує економіку західними кредитами і грантами. На компенсації інфраструктурних збитків, за оцінками Світового банку, доведеться шукати ще понад чотириста мільярдів доларів. Єдина можливість фінансово зрівнятися із агресором – забрати у його заморожені резерви на Заході. Але коли це відбудеться, досі невідомо.